Найцікавіше, що я засвоїв, це те, що у більшості людей зовсім інша картина світу. Якщо ти ображаєшся на людину за її вчинок, який здається тобі жахливим, спробуй подивитися на нього її очима. Тоді відповідь обов'язково знайдеться. Мистецтво розуміти, що інші бачать світ інакше, ніж я, покращило мої соціальні навички. Це також змінило мій режим роботи. Подивитися на ситуацію очима іншого завжди корисно. Цінуй друзів, які з тобою давно. Якщо ти виріс, спробуй забрати їх поруч. Не розкидайся людьми направо й наліво. Можна залишитися самому. Коли ти заробиш усі гроші світу, то побачиш, вони нічого не варті без тих, з ким ти готовий ділитися щиро. Ми живемо у світі, де всі хочуть показати себе з кращого боку. Це своєрідні перегони, у кого краща фотографія, у кого краща машина. Але в дитинстві ми мріяли про інше – посадити дерево, побудувати дерев'яний будиночок. Ці дитячі мрії справжні, а перегони лише підміняють їх. Я теж був у таких гонках. Відшліфував історії, аби інші думали, я крутий, я зміг. До цього розуміння приходиш сам. І лише з часом. Зараз я настільки вміло граю в цю гру, що навіть найближчі не знають усієї правди про мене. Я тихий рівно настільки, наскільки мені потрібно. І голосний тільки тоді, коли бачу сенс. Я навчився слухати. Я мало говорю. На зустрічах я часто граю роль того, хто нічого не знає. Бо слабких не бояться. Їм виливають душу, їм довіряють інформацію. Іноді потрібно зробити крок назад, щоб потім зробити марш-кидок. У мене є цілі й плани. Я хочу більшого. Але я знайшов ритм, який мені подобається. Я налагодив процеси і почав насолоджуватися плодами своєї роботи. Не бійтеся виглядати крінжово. Я почав викладати своє, і хай інші сміються. Весь справжній спектакль відбувається за лаштунками. Яка різниця, що скажуть люди? Їхня думка змінюється за 2 секунди. Яка різниця, чим ти займаєшся, якщо головне – це твоя мета? А мета – це кінцева точка твоєї гри. Все зводиться до дій. Дії дорівнюють результату. Те, що ти робиш, це те, ким ти стаєш. Великих умів спочатку не розуміли, бо більшість мислить прямолінійно, а не багатогранно. Може, ти теж великий розум, але слухаєш оцінку тих, хто бачить лише поверхню. Я дійшов висновку, у цьому світі нічого не істинно і все дозволено. Усі обмеження лише у нашій голові. Нас так запрограмували.